Доброго всім дня. 3 місяці тому придбав котел Гетьман на 12 кВт. Оце такий котел. Будинок 106 квадратів. Отоплення закритого типа. Ну, це такий котел. Зараз там трохи дров горить. Трошки тут удосконалили. Так як бувають перебої з електрикою, встановили насос на 12 вольт. Ось тут включаємо, поки так временно циркулює. Бо, естественно, циркуляції нема. Котлом поки задоволений. А так, всього найлучшого.